Міську військову адміністрацію нині створили у Сумах. Керівником призначили Олексія Дрозденка.
Вітаю, колеги, як мене чутно?
Так, ми вас чуємо добре і бачимо, і глядачі наші, сподіваємося, так само. У вас чимало викликів і завдань з огляду на те, що регіон є прифронтовим, постійно громади прикордонні обстрілюються. І, власне, ви були дотичні з перших днів широкомасштабного вторгнення до оборони регіону, брали участь в Т Р О, ви є лейтенантом запасу. Які для вас першочергові завдання в контексті оборони і безпеки в області і в місті?
Тепер я буду говорити про місто, про Суми, це обласний центр. Він справді дуже далеко від кордону з країною-агресором. Ми це відчуваємо кожен день. Це тридцять-сорок кілометрів і постійні тривоги. То сьогодні так і є перший день роботи Сумської міської військової адміністрації. Важкий, насичений, але вже продуктивний робочий день, в котрому ми вже проаналізували е, задачі, що стоять, що виконувались, недовиконувались, розставлені пріоритети. І якщо коротко говорити, то найголовнішим це є задачі оборонного характеру, а саме задачі захисту об'єктів критичної інфраструктури, захисту об'єктів, що забезпечують життєдіяльність міста, та підтримка наших військових збройних сил, котрі боронять Сумську область та і працюють в інших областях. Другим пунктом назвемо це захист цивільного населення, це дооснащення, доукомплектування, доремонт пунктів незламності, це простих укриттів, елементарних бомбосховищ, протирадіаційних укриттів. Так само це удосконалення системи оповіщення. Наша близькість до кордону потребує миттєвого, практично негайного реагування щодо загроз авіаударів, артилерійських обстрілів. І третім важливим пріоритетом це є підготовка до опалювального сезону, до зими, котру ми е, всі розуміємо, ворог буде намагатися використати як зброю проти українців, зокрема проти сумчан.
Що ж, головне, що розуміння того, що треба зробити в вигляді перших кроків, є, і це важливо. Я чому питав про те, якою є безпекова складова як в регіоні, так і в місті, тому що далі ми будемо говорити саме безпеку, безпекову складову, в тому числі і в області. Ми вам дякуємо за можливість поспілкуватися. Олексій Дрозденко, очільник Сумської міської військової адміністрації.